No, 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 I'm good. I'm good.
Uh, can I ask a stupid question? Why don't you?
Oh, yeah.
А то бандерівський схрон. Ну і плюс це хороша кава.
Uh, we can have a dinner.
А от, до речі,
I work, I work for the Canadian company, you know, and
Саша, Юлі ще нема.
Це швидше не прапор, це наша ганчірка. Прекрасна ганчірка, в яку дуже добре витирати ноги. Тож тут вправо в нас склад, він такий темнуватий. Тут ми збираємо насправді вже упаковки, які будуть відправлятися. Тобто, от, наприклад, старлінки у нас. На цьому столі, от, наприклад, ми підготовлюємо всі матеріали для того, щоб робити кікімори, маскувальні сітки, а також, якщо б необхідно, бинти, то ми їх складаємо, перевіряємо, обрізаємо, а потім зшиваємо. Тут у нас вже частина така більш робоча. Зараз ми плетемо саме кікімори та ем, маскувальні сітки. І це зазвичай така ем, стартувальна позиція, тому що ем, це робота мануальна, але досить легка. Головне, щоб це робили з любов'ю і е, відповідально. А наступний е, у нас пункт, такий, пройдемося трішки під сіточкою. Це саме уже зшивання е, наших еластичних бинтів. Е, в нас сьогодні за це відповідальна Світланка. <laughs> Так. Тобто оці бинти, які вже дівчата підготували, поскладали на конкретні купочки, Світлана тільки зшиває в, під конкретні розміри. А ось тут це в нас така малесенька кухня, де ми насправді можемо і подивитися, як фарбується. Ось. Тому що інколи це в таких банячках.
Probably, probably, probably it's good to have both. No, but I got it while you left. Like, I took five minutes, and then I would start to feel like.
For a few hours. Okay, but I don't really have a permission. I'm confused. I'm not so sure if I
Ця барна стійка, яка тут стоїть, вона чомусь всіх збиває з толку, і багато хто вважає, що це мав бути бар чи був бар, а потім це перетворилося на якесь інше місце. Ні, ні. Тут ніколи не планувався ніякий заклад взагалі, абсолютно. Тобто тут може таке бути, що хтось, припустимо, каже, що ми хочемо щось відсвяткувати, але ми будемо донейтити на там потреби військових. Це абсолютно окей, це може бути, і таке тут буває, але це не, ніколи не був закладом. Більш того, Криївкою це місце було названо вже після того, як воно було. Хтось з друзів побачив це місце, сказав: о, так це ж Криївка. Ну і, власне, Празький укрит, Празька Криївка, це місце називається.
П'ять метрів підрізайте погону. П'ять метрів
Якщо ти трохи відійдеш, то буде легше.
Мені здається, що це буде гаразд. Гаразд, біжи з Андрієм.
А в Криївці я опинилася як більшість тих, хто зараз, власне, доєднався до цієї спільноти, бо я так само шукала якесь місце, де можна, ну, окрім, зрозуміло, донейти, то, то само собою, але там, де можна щось робити руками.
V levým rohu.
V levým rohu, dobře.
Jo, v levým rohu. Ne na tuhle adresu, jo, ne na...
Aha, potřebujeme určitě se domluvit.
Я можу долучатися до зборів грошима, можу щось приносити там, припустимо, якщо там оголошується якийсь збір. Я так думаю, що це, звісно, не так активно, як на початку вторгнення, але це зрозуміло, бо пройшов перший шок і оце перше бажання внести все підряд. Але ті, хто це роблять, вони роблять це теж доволі регулярно.
No, that's that's what I mean by settle. You know, like it took me a while, like in the peaceful time, right?
Uh, like war, but like, you know, ten years ago.
Yeah, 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 yeah.
Це прям потужні вмотивовані люди, які витрачають прям багато свого часу, грошей, бо це ж це така, знаєте, оця історія, коли самі плетемо, самі скидаємося на сітки, самі скидаємося там на, ну, на все підряд, від старлінків там до, але до цього доєднується ще багато людей, правда, бо це дорого.
А багато наших криївчан повернулося, звичайно, в Україну, але ми маємо, що, ну, не щодня, але дуже часто нових криївчан. Наприклад, Мар'яна прийшла недавно, дізналася про нас, вона працювала, допомагала в інших організаціях. От е, Оля прийшла вперше. Тобто я не вірю в те, що е, в людей, в яких є любов до України, є така втома. В першу чергу ми маємо допомагати нашим воєнним, тому що якщо би не вони, якщо їх не буде, не буде і нас. Тому про яку втому ми можемо взагалі говорити?